Доброго дня! Сьогодні ми готуємося до здачі тесту на повторення. Отже, що ми повторюємо? Згадуємо, що означають оці дві косі риски і відсоток. Значить, я вам тут написала коментар, якщо хтось ще не пам'ятає цього. Дві косі риски в Python – це означає ціла частинка від ділення, а відсоток – це остача від ділення. Ну, в даному випадку ділення на десять. Ми можемо брати будь-яке число і після цих косих рисок або відсотка ставити також будь-яке. Ми десять дуже часто використовували, коли нам потрібно було завдання виділяти цифри в числі окремо. Значить, якщо, наприклад, ми візьмемо п'ятнадцять, дві косі риски сім, це п'ятнадцять поділити на сім, це буде дві цілих. Якщо ж ми захочемо знайти остачу при діленні п'ятнадцять на сім, це буде один. Хто це ще не дозрозумів, то можете попробувати в Python поводити числа з косими рисками і відсотками, подивитися результат, що у вас буде виходити на екрані. Не забувайте використовувати команду print для того, щоб побачити результати на екрані. Пам'ятаємо також, що в Python є і звичайне ділення, це просто коса риска. Тоді у вас будуть виход-, можуть виходити і десяткові числа. Коли ми працюємо з от таким діленням, то у вас не може вийти ніякого дробового числа, тому що або ціла частинка, або остача. Наступне, що нам потрібно згадати, це операція переприсвоєння. Е, як вона працює? Наприклад, на початку змінній А ми надали значення п'ять. В наступному рядочку ми переприсвоїли. В змінну А ми поставили попереднє значення, яке було п'ять, і додали до нього один. Напевне, що вийде шість. Аналогічно, потім переприсвоїли і вже до шість додавали два. Пам'ятаємо, що комп'ютер пам'ятає тільки останнє значення А. Коли А стало шість завдяки цьому рядочку коду, комп'ютер вже назавжди забув, що воно колись було п'ять. Коли воно ось тут стало вісім, комп'ютер назавжди забув, що воно колись було п'ять і шість. І так далі. Якщо ми запустимо цей код в Python, ось дивіться, я його якраз запускала, скопіювала вам. Так і виходить, на першому рядочку, ой, на першому рядочку в нас А було шість, потім додало, е, ну, мається на увазі, е, перший рядочок п'ять, на другому рядочку перша операція переприсвоєння відбулася, п'ять плюс один. У вас вийшло шість, потім додалося два, вісім. Я спеціально е, написала команду print, щоб кожен раз ви бачили, як міняється значення змінної А. І ось тут результат у вас на екрані. Звичайно, що е, нам потрібно згадати цикли. Ми вже повторювали їх, згадували і розв'язували задачі на попередніх уроках. Отже, Ми будемо працювати з циклом for, ну, найбільше ми працювали з циклом for. Після циклу for має йти змінна якась, потім має бути in і перелік значень, які буде приймати оця змінна. В переважній більшості ми використовували не такий варіант, а використовували шкалу range. Якщо ми писали range і просто одне число в дужках, то це була шкала чисел від нуля і до передостаннього числа. Наприклад, якщо у нас було range п'ять, то шкала набувала значення нуль, один, два, три, чотири. Останнє не враховується. В переважній більшості ми використовували отаку шкалу від одного числа і до другого. Перше число включається, останнє, так само як і в попередньому випадку, не включається. З цим треба бути дуже уважним. Від цього буде залежати, як ви будете виконувати задачі в тесті. І останнє – це коли у вас є три значення в шкалі. І воно читається шкала чисел від ось цього числа k до, знову ж таки, до n, але не включно, тобто до n мінус один виходить, з кроком m. Давайте подивимося, як виглядає приблизно, згадаємо просто. Якщо у вас, наприклад, є шкала range від одного до десяти з кроком три, то це означає, що шкала буде приймати значення один, потім плюс три – чотири, плюс три – сім і плюс три – десять. Якщо у вас шкала від трьох до мінус трьох з кроком мінус два, тобто ми йдемо від більшого до меншого числа, то у вас буде спочатку значення три, потім відняли два, стало один, ще раз відняли два, стало мінус один. Ще раз, якщо ми віднімемо два, в нас вже буде мінус три, але мінус три не повинно включатися, тому на цьому і зупиняємось. Е, так. Оці коди я вам показувала на попередньому онлайн-уроці. Ми проробили, як, що відбувається зі змінними на кожному крузі циклу. Що я вам хотіла нагадати? Пам'ятаємо про пропуски. Тобто, є наш, ой, є наш цикл for, є наша змінна. Змінна буде набувати ось цих значень зі шкали. В даному випадку від двох до семи включно. На кожному крузі циклу в змінну k буде запаковуватися якась інформація. Це буде два помножене на відповідне значення h, яке є на цьому крузі циклу. Нагадую, що якщо у вас коди від... написані з пропусками, це означає, що оце тіло циклу. Це буде відбуватися на кожному крузі циклу. Те, що пишеться без пропусків, буде виконуватися тоді, коли цикл пройде всі свої круги. І тоді будуть виконуватися наступні рядки коду, які є в програмі. З цим нам потрібно також бути дуже уважними, тому що в тесті у вас будуть задачі, де буде готовий код, а вам потрібно буде вибрати, який результат виконання цього коду.
Так, я вам для зразку ще, давайте скопіюємо це сюди. Так, на рахунок переприсвоєння, що ми згадали також. Є цикл, тепер дивіться, я скопіювала, воно мені некоректно скопіювалося, тому що коли я ставлю двокрапку і ставлю Enter, бачите, в мене робиться пропуск автоматично. А тут він не зробився. Зараз ми це поправимо. Я контрол ікс видалю, контрол ві вставлю і це також ставлю сюди. Це також виконується так, і оце просто підніму. Ось, <clears throat> таким чином. Давайте подивимося, значить, спочатку подумаємо, що буде, от які перші значення будуть в цьому рядочку. Значить, я вам спеціально взяла тут з принтом оформлення. Давайте глянемо. Так, значить, що тут є? Перший круг циклу S дорівнює один. Тому що перед циклом ми S присвоїли значення один. І це єдине значення, яке пам'ятає комп'ютер. Після того, давайте візьмемо ось так ще вам для оформлення. Ой. Так, S дорівнює. І тоді ставимо кому і виводимо значення S. Давайте ще раз запустимо. Так. Дивимося. Значить, на цьому крузі циклу S дорівнює один. Після того, коли виконався четвертий рядок, ось цей, у нас S вже стало дорівнювати три. Пішов другий круг. На цьому крузі вже S дорівнює три. І після того, коли виконався круг, а в нас S множилося на A, на другому крузі A дорівнює чотири, звертаємо увагу на шкалу. На першому крузі А три, на другому крузі А чотири. І три помножити на чотири буде дванадцять. Цикл закінчився, тому що єдині значення, які приймав цей цикл, це було три і чотири. Е, не цикл, а змінна А. Було тільки два круги циклу, тому що в нас така шкала, п'ять не включається. Останній принт, який спрацював, він виводить останнє значення, яке пам'ятає комп'ютер, значення змінної S. І це є дванадцять. Так, надіюся, що ви це згадали. І хотіла показати, якого типу у вас будуть завдання в тесті. У вас буде завдання ось такого типу. Не лякайтеся, коли так багато букв. У вас тут є цикл, і перше значення шкали це є значення k. Це означає, що у вас це значення буде чотири, тому що k дорівнює чотири. Далі, до n плюс один, дивимось, перед тим було n десять, це означає, що від чотирьох до одинадцяти буде ваша шкала. S дорівнює нулю, значення S рахується в циклі. Значить, ваша шкала буде набувати значень чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять, одинадцять не буде. Далі в нас використовується ще й умовний оператор if. Значить, якщо е, значення і при діленні на два, остача дорівнює нулю, тоді до S додається значення оцього і. Давайте пройдемося два круги хоча б. Значить, якщо в нас на першому крузі циклу і буде дорівнювати найпершому значенню чотири. Дивимося. Якщо я чотири поділю на два з остачею, воно ділиться, це буде просто число два, остача справді буде нуль, тобто це насправді буде рахуватися парні числа. Дорівнює нулю, значить тоді виконується наступний код. S дорівнює і до попереднього значення S, тобто нуль, ми додаємо і, тобто чотири, тому що на першому крузі циклу і в нас дорівнює чотири. Порахував Python. Другий круг циклу. І дорівнює п'ять. п'ять остача при діленні на два буде один. Значить, цей код виконуватись не буде. І переходимо на наступний круг циклу. Третій круг. І дорівнює шість. Остача при діленні шість на два також буде нуль. А значить, до S додасться попереднє значення S, а нагадую, що воно вже чотири, а не нуль. І додасться значення і саме на цьому крузі циклу, тобто шість. І це буде десять. На всіх наступних кругах вже комп'ютер буде пам'ятати, що S, ну, не на, не на всіх наступних, а на наступному, де буде виконуватись оця умова, що це парне число, в нас вже буде S дорівнювати десять. Напевне, для і дорівнює сім ця умова не виконається. А для і дорівнює вісім, це вже буде наш п'ятий круг циклу, знову буде виконуватися і до S вже буде додаватися десять, додати вісім. І буде вісімнадцять. І так далі до десяти. Всього цього, що я вам розказала, цілком достатньо, щоб гарно написати тест. Працюємо, готуємося і гарно здаємо.